Доброго дня, мене звати Вадим. 5 років тому мені поставили імплант. Через деякий час я почав відчувати дискомфорт. Забивалася їжа. Звернувся до лікаря, він каже, що все добре у мене. Потім мені дали рекомендацію лікаря Павла. Я звернувся до нього, і він побачив цю причину.
Мене звати Незнамов Павло, я лікар-хірург-імплантолог з досвідом понад 10 років роботи. Для мене імплантація – це не просто вкрутити шуруп, це мультипланарна дисципліна, яка включає в себе біомеханіку, якість м'яких тканин навколо імплантантів та якість нативної кісткової структури. Моя спеціалізація – це пластика м'яких тканин навколо дентальних імплантантів, створення стабільного естетичного профілю прорізування, також кісткова аугментація. Сьогодні до нас звернувся пацієнт, у якого тріснув імплант. Він йому прослужив 5 років. Ми будемо переставляти імплантант та робити м'якотканинну пластику навколо імпланту. Чому імплантант зламався? З точки зору біомеханіки був обраний неправильно діаметр імплантанту. Як наслідок, пацієнт отримав постійне запалення ясен і неякісну ортопедичну конструкцію. Сьогодні ми обрали імплантант Штрауман. В даному клінічному випадку це найліпший вибір. Цей імплантант дасть нам на 40% стабільнішу і швидшу остеоінтеграцію за рахунок сплаву титану та циркону. Перед установкою імплантанту ми зробили комп'ютерну томографію, подивились на якість нативної кісткової структури і на положення майбутньої ортопедичної конструкції.